Сьогодні ви в одному з об'єктів, назвемо це так, Лисичанської територіальної громади. Чи б не могли ви розказати про враження, що це за об'єкт? Ну, і що ви побачили, ваше враження?
Ну, ви знаєте, дійсно, тут хочеться сказати лише одне і слова вдячності для персоналу, тому що для людей дійсно видно по місцю компактного проживання, що зроблено дійсно дуже багато. Люди залучені до роботи, в тому числі і сітки плетуть, і харчування, і для військових там і пиріжки, і кухні. Дійсно організовано, різні є кімнати, є з кухнями, є з туалетами, з холодильниками, є без цього, але зроблені окремі кухонні зали. Дійсно, оснащення все нове. Дуже видно, що саме громада співпрацює з міжнародними організаціями, і за рахунок цього дійсно вони отримують таку допомогу, яку вони дійсно використовують для людей. Дійсно, тільки зайшли в кімнату, подивились одної з родин, дійсно гарна, якісна мебель, меблі всі якісні, гарні, надані знову ж таки спонсорами, благодійниками, які, і якщо громада не стоїть, і вона так працює, дійсно такий показовий центр на 360 людей, дійсно як вдома, скажімо так. Да, хочеться додому, але це також на теперішній час вихід, доки ми повернемось додому.
Наскільки мені відомо, то ви, як очільник Луганської області, ви дуже сильно допомагаєте всім громадам, які включаєтесь. Можливо, у вас є якісь напрацювання на перспективу, що будуть створені схожі місця. Можливо, ви можете поділитися інформацією.
Ну, зараз ми пропрацьовуємо і шелтери, і в Дніпрі відкрили, і в Харкові зараз пропрацьовуємо. Зараз дуже великий акцент зробили також на лікарні, щоб наші люди не втратили, по-перше, медичну допомогу, по-друге, щоб лікарі не втратили свої робочі місця, і ми не втратили людей для того, щоб потім повертатись. Робота постійно проводиться, там і Сєвєродонецьк з обласною адміністрацією зараз проводять по будівництву житла у Львові, і інший проєкт по будівництву житла для внутрішньопереміщених осіб в Івано-Франківську. Проєктів дуже багато, але зрозуміло, що міжнародники також не бездонні, але ми з ними продовжуємо постійно працювати. Ну і, звісно, розраховуємо на повернення додому, щоб там же все відновлювати.